Доброго ранку! Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами познайомимось із переставною властивістю множення та як вона допоможе нам обчислити приклади. Але перш за все розпочнемо з математичного диктанту. Зошит свій я відкриваю, навкоси його кладу. Ручку правильно тримаю, цифру правильно я веду. І так, число 7 збільшити у 10 разів. Запишіть. Чудово, буде 70. Далі число 100 зменшити у 10 разів. Знайти половину від числа 16. Чудово, половина від числа 16. Знайти 1 третю від числа 27. Число 43 зменшити на 4. Наступне запишіть, скільки годин складає 2 доби. І 12 зменшити у 4 рази. Саме час перевірити результати. Будь ласка, увага на екран. 70, 10, 8, 9, 39, 48, 3. Обведіть всі круглі числа. Дійсно, це число 10, 70. Підкресліть всі непарні числа. Так, це число 9, 39 і 3. Клітинка вниз і запишіть числа від найменшого до найбільшого. З якого числа будете починати? Так, дійсно, це число 3. Упевнена, що ви впорались із завданням, а ми переходимо до номеру 420 на сторінці 74. Відкриваємо підручник, ставимо пальчик і розбираємось з матеріалом. Порівняємо множники і добутки, що в них спільно, а що відмінного. І так, помножити на 3, помножити на 4 дорівнює 24. 2 помножити на 4 помножити на 3 дорівнює 24. Скрізь є 2, скрізь є 3, скрізь є 4 і відповідь 24. Але відрізняється порядком. Тут 3 стоїть на другому місці, а тут на третьому, відповідно, і 4. Розглянь, як зручно обчислити добуток. 2 помножити на 6 можемо, буде 12, але ми 12 не вміємо множити на 5. Тому ми поміняємо множники місцями. 2 помножити на 5 буде 10, і 10 помножити на 6 буде 60. Це нам під силу. Прочитайте правило. Множити числа можна в будь-якому порядку. Результат множення від порядку множників не змінюється. Поставте відео на паузу та прочитайте правило 3 рази.
А ми переходимо до номеру 4, 2, 1. Прочитайте уважно завдання. Так, нам треба розв'язати приклади, скориставшись переставною властивістю. 2 помножити на 8 помножити на 3. Звичайно, ми можемо 2 помножити на 8. Буде 16. А от 16 на 3 ми вже не зможемо помножити. Тому використаємо переставну властивість, що зручно помножити на що. 2 помножити на 3 і помножити на 8. 2 помножити на 3 буде 6, а 6 помножити на 8 буде 48. Абсолютно правильно. Наступний приклад 7. Помножити на 4 і помножити на 2. 7 на 4, звичайно, можемо помножити, буде аж 28. Але 28 на 2 ще не вміємо, тому використаємо переставну властивість множення. 2 помножити на скільки? На 4 і помножити на 7. 2 помножити на 4 буде 8, а 8 помножити на 7 буде 56. Виконай ще три приклади самостійно. Давайте перевіримо, як ви скористались переставною властивістю множення. Якщо у вас вийшло так, як на екрані, ви абсолютно праві. А ми переходимо до задачі 422. Записали задача 422. Цікаво, нам вже пропонують вираз для її розв'язання. За 5 однакових новорічних листівок заплатили 30 гривень. Скільки коштують 3 такі листівки? І так, складаємо коротку умову. 5 листівок заплатили скільки гривень? 30 гривень. Скільки заплатили за 3 такі самі листівки? Записуємо розв'язання. І у нас вже готові вирази. Який із виразів нам підходить? Задача на зведення до одиниці. Отже, в першій дії треба дізнатися, скільки заплатили за одну листівку. Якщо за 5 листівок 30 гривень, то за одну треба всі 30 що зробити? Поділити на 5. І так, в якій задачі у нас є? В кожному з виразів так є. І в другій дії нам треба дізнатись, скільки заплатили за 3 листівки. 30 поділити на 5 буде. Так, 6. І помножити нам на 3. Знайдіть, будь ласка, який вираз нам підходить? Абсолютно правильно. Другий. Отже, так і записуємо. 30 поділити на 5. Що ми дізнаємося з цієї дії? Скільки заплатили за одну листівку. І помножити на 3, бо нам треба дізнатися, скільки заплатили за 3. 30 поділити на 5 буде 6, і 6 помножити на 3 отримаємо 18 гривень 3 листівки. Відповідь. Таким чином ми розв'язали задачу однією дією.
Або, можна сказати, виразом. На цьому наш урок завершено. Я вам дякую за роботу. Бажаю тихих, спокійних вихідних. До зустрічі!